Крижане містечко з'явилося у селі Спас на Прикарпатті. Тут снігова гірка, церква і навіть карета з кіньми. Наталя Фармус каже, все як у казці. Сюди запускають.
Роботи над скульптурами розпочали за кілька днів до водохреща.
Так уже заведено, що у нашому селі кожного року стараються зробити льодове містечко, прикрасити річку до освячення.
Для села Спас таке містечко з льоду вже традиція. Тут його споруджують більше десяти років.
Цього року хочу зробити ну, пам'ять, не в пам'ять Небесної Сотні війні на, на Сході. Ми робимо «Герої не вмирають», і там ще буде більше така композиція.
Товщина льоду має бути не менша десяти сантиметрів. Крижані скульптури зміцнюють снігом та водою. На виготовлення містечка мешканцям села Спас знадобилося більше двохсот п'ятдесяти тонн льоду. Льоду у місцевій пістинці вже не залишилося. Більше того, аби виготовити ось такі скульптури, його привезли з навколишніх рік та озер. Поки річка не замерзла, місцеві приходять сюди на водохресні купання. Кажуть, вода поблизу скульптур зовсім не холодна.
Хочете четвертий раз хочу.
Ні, не треба, дякую.
Дивіться. Я пригаю, давайте.
Вітя, ну ти? Та ж йди покажи на камеру.
Хто не ризикує занурюватися у воду, робить фото на пам'ять.
Посміхнися.
Дуже гарно, дуже, дуже красиво.
Люди сподіваються, їхнє крижане містечко простоїть до кінця зими, а вже цими вихідними готують фестиваль «Розколяди». З Івано-Франківської області Наталія Фармус, Тарас Іванків, События, канал «Україна».